Доброго дня! двадцять шостого березня ми отримали допомогу від благодійного фонду допомоги українцям. Ми дуже з Богданчиком вам вдячні за це, бо ми змогли придбати одяг, ось капці, і, і ну, трусики, і деякі канцтовари, і футболочки, бо ми ходимо до центру, і нам треба бути чистенькими, чистенькими, акуратненькими. Да, Богданчик? Да?
Угу.
Да, нам треба бути акуратненькими. Ми дуже вдячні за це, бо це для нас суттєва допомога нашій родині, тому що да, на реабілітацію у нас іде бага-, багато грошей, і, і тому, ну, на одяг не вистачає.
Угу. Угу. Угу.
Секонд не завжди де пасує, <laughs> треба і бути чистенькому, акуратненькому.
Ні.
Наш хлопчик дуже полюбляє малювати, тому канцтовари я завжди йому придбаю.
А.
І, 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 і пензлики, і карандашики, і пластилінчик. Да, Боненька, ти любиш малювати? Малює і ліпить наш хлопчик. Ми дуже вам вдячні і фонду допомоги українцям і донорам.